Я без цього образу відчуваю себе, ніби я не до.
Як же ж стати популярною в TikTok?
Те, як залетіли мої відео, це була випадковість.
Ти брала участь в танцях з зірками.
Після танців з зірками я вийшла і пропрацьовувала. Писали, що я на транса похожа, що в мене груді немає.
Чи дійсно так часто тебе порівнюють з Івлєєвою?
От ви реально мені хотіли саме це сказати. Я вчусь себе любити. Тут Аріана Гранде, <laughs> а тут я.
Вітаю! Ми знов на каналі YURCHENKO Team, де ми говоримо про пластичну хірургію та запрошуємо дівчат, які роблять пластичні операції через любов до себе. Сьогодні в нас в гостях моя пацієнтка, яка частіше за всіх говорить фразу «курка чи риба» та запрошує всіх пристебнути ремні безпеки. Стюардеса, блогерка, тіктокерка, танцівниця Ліза Русіна.
Ліза Русіна – та сама стюардеса з TikTok. Дівчина залітає в рекомендації TikTok, але жодного разу не літала реальним рейсом. Брала участь в танцях з зірками, була головною героїнею кліпів Монатіка, Марув, а також пацієнткою Марини Юрченко. Сьогодні Ліза у нас в гостях і розкаже, скільки заробляє на образі стюардеси. Чому пропрацювала у психолога самооцінку після участі в танцях з зірками, як Монатік врятував її від холоду і як блефаропластика змінила життя Лізи.
Ліза, привіт! Дуже рада тебе бачити.
Навзаєм.
Вдома, в Києві.
Да.
Якщо чесно, в мене немає TikTok, я це завжди кажу, підтверджую, поки я ще не здалася. І, <laughs> і коли мені анонсували, що у нас буде блогер, Ліза Русіна, у мене перше зреагувала операційна сестра. Вона каже, так, я її знаю, я її бачила, і вона, їй так потрібно.
А, да?
Я ж думаю, ну так, так цікаво, треба подивитися. Я, наприклад, дійсно там, ну, <laughs> не маючи TikTok, думала, що ти вона. Я думала, зараз ми будемо питати, як воно там літати після операції і все. Але, ну, і чому ти обрала саме такий образ?
На рахунок стюардес, то ми з моєю колегою Марією розпочали цей образ того, що ми спочатку пішли навчатись на стюардес. Але ми так і не політали, тому що почалась війна і всі аеропорти були зачинені.
Ага.
Хоча мені в коментарях дуже багато людей писали, де можна з вами кудись полетіти, хоч кудись. <laughs> Воно якось було все плавно перетікало, я не знаю. От я почала вчитись на стюардесу, потім мене позвали зніматись в рекламі Гепкарсіла, одягли в стюардесу. Маша каже: господі, ми так страшно нікуди з тобою в житті не виглядали. Давай-ка знімемо TikTok, давай знімемо TikTok. Ми зняли TikTok, він залетів, одразу залетів на три мільйони переглядів. І ми зрозуміли, що ну все, ми попали в десяточку і почали бити саме в цю точку.
Тобто перший костюм стюардеси був випадковий?
Випадковий, да, я не обирала.
Да.
А потім?
Ну, моє життя мене просто несе по цій струї, коли я попадаю туди, куди мені потрібно.
А потім ви вже пошили
А потім я домовилась, це була реклама, я підійшла до, там, наприклад, організатора або продюсера, я не пам'ятаю. Я підійшла і попросила цю свою форму і Машину взяти з собою, щоб познімати на тиждень ще тіктоків, тому що в нас одразу, прямо в процесі зйомки, залетів наш тікток.
лекала? Угу.
І ми знімали, ми отак от знімаємось в кадрі, потім побіжали, зняли тікток. Знімаємо в кадрі, побіжали, зняли тікток, тому що одразу на двох аккаунтах.
Не виходячи з образу.
Да, да, да. І я попросила цю форму, щоб мені дали на тиждень. Він дав на тиждень, ми з Машею одразу к швіє, вона знімає лікало, вона починає... Ми пішли е, шукати тканину, тканина, щоб була такого ж кольору, щоб людина не, не побачила змін. Да. І потім мені дзвонять: Ліз, поверни, будь ласка, нам форми, нам вони вже потрібні. Я повертаю, в нас вже інша, і ми починаємо просто знімати, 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 і так...
Угу. Потім не сказала вам, що ви там підробку зробили, ні?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Я думаю, що вони навіть не зрозуміли, тому що TikTok тоді не був прям такий популярний, це про нього знали тільки ми.
І, і діти.
І всім було, да, і діти реально. Ми, до речі, думали потім щось змінюватись, можливо, там в прибиральниць, потім там в кухаря, там, може, там ще щось, але...
Ні, ну я думаю, справа в тому, що вам дійсно повірили, що ви стюардеса, що це не, ну так, не іграшка, а там полюбили цей образ.
Да, так, це правда. Да-да-да. Да, нас довго питали, це Аерофлот? Я кажу, ні, це Укрфлай. Я думаю, що це було просто близько до людей, тому що це був такий життєвий контент. І коли е, людина в формі з професією щось ще підтанцьовує, і ми це робили, ну ми виглядали реально не очень, <laughs> і ми це робили дуже немножко нелепо, і мені здається, що просто це сподобалось, тому що воно, ну воно, да, натурально життєво, і всі такі там посміялись з нас.
Ну, як нат- натурально так. Угу.
Ну, я скажу, що я довго себе іскала в Тіктоці, тому що я починала з танців, вони не заходили, я не могла так cute виглядати і робити ці рухи, щоб е, ем, це було по рамкам Тіктоку правильно, щоб воно залітало.
Угу.
Потім я робила просто вайни, і мої акторські здібності там е, розкрили ще більше. Знаєш, де бутилка? Ми її випиваємо. Поняла. Зберись. Та давали перегляди. Я розуміла, що ем, те, що я даю щось акторське, воно більш залітає, ніж танцювальне.
Угу.
А потім, коли в мене з'явився образ, тобто це не просто дівчинка, яка одягнена як одягнена і просто щось, щось там собі показує, якісь смішні вайни дає, а це вже в образі стюардеси, тобто він вже дає якусь свою...
Угу, угу. Ну, саме в цьому образі наша операційна сестра тебе і побачила.
Да, да, <laughs> привіт їй.
А потім не було у людей розчарування, що ти дійсно а, цим просто займалась for fun, ну, як для TikTok, але не була стюардесою насамперед.
Ну, не можна сказати, що я прям не була стюардесою, тому що я все про це знала. І тому і шутки попадали в яблучко, тому що ми е, шуткували прям про те, що відбувається реально. От, тому м, вони і досі думають, що я стюардеса. <laughs> Навіть в аеропорту до мене підходили, ми з Машею просто без форми летіли кудись там з нею, куди ми там подорожували, і до нас підходили люди, просили сфотографуватися і казали, а ви реально стюардеса?
Угу.
Ми такі, да. Ми ось зараз прям летимо.
Не відпусти. А що тобі дала ця популярність у TikTok?
Ну, по-перше, вона дає е, співпрацю з брендами, вона дає купу реклами, вона дає впізнаваність, але впізнаваність тільки там, де люди дивляться TikTok. Ми коли почали працювати в TikTok, в нас, до, до нас почали звертатись і артисти з музикою, щоб ми прорекламували їх трек, і артисти за своєю музикою, щоб ми поставили їм танець якийсь, щоб він був вірусний, щоб він залетів.
Угу.
Це теж дуже гарно просуває треки, якщо ти молодий артист, ти можеш звертатися до нас у TikTok.
Класна тема. Угу.
<laughs> Да, також клініки, лазерна епіляція дуже полюбляють брати рекламу. Техніка, все, що можна прорекламувати, все йде в TikTok, а у нас воно йде в жартівливу форму. Навіть криптокошельок до нас звертався, і ми рекламували криптокошельки.
Угу.
Дійсно можеш заробляти, але ціна залежить від того, наскільки ти популярний.
І як же ж стати популярною в TikTok?
Я сама це не зрозуміла поки що. Я зрозуміла тільки те, що коли я викладаю систематичні свої відео, то воно реально дає результат. А те, як я знайшла образ, це була випадковість. Те, як залеті-, залетіли мої відео, це була випадковість. Тобто я, наприклад, не знала, і, можливо, я би не була така настойчива, якщо б в мене перше відео не зал-, не залетіло на три з половиною мільйони. Можливо, я б цю форму від-, відклала би і не стала би давити саме на, на цей образ.
Угу, угу, угу.
От, тому TikTok мені сам підказав, що краще для мене, і я просто потім зорієнтувалася і почала це розвивати. Важливо не забити на це і просто працювати, але це м, великий труд.
Угу, угу.
М, в TikTok розвивати свою аудиторію, як і в Інстаграмі, це потрібен час, сили, енергія і розуміння, як це зробити кожного разу цікавішим, смі-, смішнішим. Алгоритми в TikTok можуть змінюватись, і ми самі під них підлаштовуємося, як тільки десь побачили відео, що алгоритми змінилися. Ми Ну, там знаходяться якісь люди, хто га-, гораздо більше знає, ніж ми, да, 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 досвідчені люди, і ми просто слухаємо, що в них там, що там змінилося, і ми потім починаємо коригувати свої дії.
Як ви це розумієте? Ага. Слідкує, так? Досвідчені.
Тобто, якщо раніше це реально треба було викласти відео і вийти з TikTok, то зараз нав-, навпаки, ти повинен викласти відео і ще посидіти деякий час в TikTok, щоб твої перегляди набрались, і це реально працювало. Ну, тобто, я прям слідкувала за цим.
От, потім в мене дуже зараз гарно працює систематичність.
Вибач, вийти з TikTok – це закрити...
Вийти, закрити вкладку просто, да, і не заходити там деякий час.
Угу. А так ти виклала, поставила і ще там.
Да, а так я прям, да-да-да, да, і воно в мене крутиться.
<laughs>
Ну, воно не набирає так перегляди, але просто я сижу в TikTok, і воно там якось собі це зчитує.
Тобто публіка вважає, що ти це робиш для них.
Да, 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 да. І я дуже постійно боялася, що я не зможу вийти з образу стюардеси, і потім я почала потрошки викладувати відео, де я в звичайному, щоб люди впізнавали, і вони такі, а, це ти, точно.
Угу, пізнавали.
А потім, а, так ти симпатична. А.
Ну, це, це загальна історія. Нас також без костюмів не впізнають навіть, навіть співробітники.
Да, да, да.
І коли ти йдеш, я, я кажу, я приймаю в гражданському. <laughs>
Да, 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 це точно. Да, потім ще згодом я почала вже викладати свої танці, хоч танцями я займаюся все життя, але викладати я почала тільки зараз.
Да, да, і ніхто не знав. Угу.
Да, і вони зараз почали одразу набирати там по три мільйони, по мільйону переглядів. Ну, мої підписники в шоці, <laughs> що вони дивились на стюардесу, а потім я почала в шпагат там <laughs> роз'їжджатись, вони такі, о, господи. Да-да-да, і мені здається, вони всіх своїх жінок туди відправляють тепер на танці, щоб вона теж така стояла спочатку домашня, а потім як розкрилась. Цей образ, от якщо я в ньому, то це працює, я впізнавана. Якщо без нього, а в мене так багато талантів, але люди не сприймають. І я розумію, що я без цього образу відчуваю себе, ніби я не до.
Угу.
От, і в образі я себе відчуваю впевненішою. Хоча цей образ, він тільки частичка тільки мене. Тобто весь продукт – це я сама.
Частина, да. Тільки одна грань. Угу.
Да. І коли я це зрозуміла, я така, та ні, вони мають кайфувати від мене такою, яка я є, і в чому б я не була, і щоб я не показувала, вони мають мене сприймати. І я потім почала, і я дивлюсь на перегляди, і вони дають мені фідбек. Все, я зрозуміла, що окей, можемо і так, і сяк.
Угу.
І зараз в мене є і естетичний контент, там, де я просто виглядаю, як я виглядаю, і є розважальний контент, це там, де стюардеса, яку всі люблять, і яка може реально класні знімати вайни.
Угу. Блін, я згадую Вірку Сердючку. <laughs> Також він також хоче.
О, Боже, да. Боже.
Іноді вдягає, цей, вдягає на себе цей контент.
Да, Боже, і це була б моя мрія, або з нею на концерті виступити, або якісь такі пісні написати.
Да, треба задати ціль. Да?
Да, да, да.
Дуже, щоб Всесвіт нас почув.
Да, да, да.
Ти брала участь в танцях з зірками.
Так.
Це який сезон?
Це був останній сезон.
Це майже найулюбленіше моє шоу, <laughs> яке я дивилась.
Да?
Так.
Я була майже єдина, хто професійно не танцював бальні танці.
Я вивозила на харизмі.
А як підбирала партнера? Ти, ти випадково це якийсь е, тягнеш е, цей, як?
Ну, я нічого не тягнула, да, бюлетень.
Окей. <laughs> Що ти спічку?
<laughs> Ні-ні-ні, я нічого не тягнула, мені просто вже сказали по факту. Але там команда дуже жорстко відбирає, тому що хтось повинен підходити по зросту, хтось по типажу, хтось енергетично.
По типажу, ага.
Тобто у всіх пар повинен бути гарний меч, щоб на сцені було класне шоу.
Угу.
От. І я думаю, що їм здалося, що в мене з Меловіном дуже гарний меч, і я, ну, саме так і сталося. Але трішки з впевненістю в собі там питання, тому що після танців з зірками я вийшла і пропрацьовувала, що я нормальна, гарно танцюю, адекватна і так далі, тому що дуже жорстко журі.
Така шоу-м'ясорубка.
Да, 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 да.
Угу.
Тобто е, все кайфово е, всередині з артистами, але саме шоу, воно тебе виснажує. І ті коментарі, коли, коли тобі навіть говорять по сценарію, ти ж не знаєш, що по сценарію, а що mm-hmm. від чистого серця. Mm-hmm. І коли там щось йде про тебе, те, що ну, ти навіть і подумати не міг, то ти так дуже близько до серця сприймаєш, а потім тобі з цим приходиться довго пропрацьовувати. Треба вміти сприймати хейт. От е, в цьому TikTok мені дуже допоміг, тому що там, скільки б мені не писали хейту, скільки б не писали, що я похожа на Івлеєву, скільки б не писали, що я на транса похожа, що в мене груді немає, да, що там, ну, багато було коментарів, але я там е, над цим жартую, і мені навпаки приємно і прикольно, коли мені щось таке пишуть і якось підколюють.
Угу. Боже. Чи дійсно так часто тебе порівнюють з Івлеєвою?
Да, просто настільки часто, що я вже втомилась. Мені коли кажуть, ти знаєш, що ти похожа на Івлеєву, я вже ну, просто дивлюсь, так думаю, ну, от ви реально мені хотіли саме це сказати. Да, реально постійно, просто постійно.
А сама Івлеєва тебе не знайшла?
Знайшла.
Знайшла?
Да, писала мені, да, вона писала, мені написала під відео, що мене тригернуло.
Серйозно?
<laughs> Да.
Да?
Я думаю, що, можливо, вона теж побачила.
Це вже зараз, коли війна йде?
Ні, ні, це спочатку ще до війни було.
А, де, де.
Ну, да, можливо, ми шуткуємо про вінішка, от, але я інша, і я навіть, я навіть на неї не була підписана, я не слідкувала, да, я бачила там Орел і Решка, там, окей, але я не брала з неї типаж.
Угу. Всі шуткують про вінішка. <laughs>
Тобто люди просто побачили блондинку, побачили, можливо, таке якесь, не знаю, схожі риси і почали там Івлеєва, Івлеєва, Івлеєва. Я така, а, да, ну, ні. А, особисто, коли я роблю я і Івлеєва поруч, ні, ніхто навіть відео не залітає, але коли просто ти знімаєш якесь харизматичне відео, да, да, вони починають
Угу, угу. Якась асоціація. Угу.
Ну, е, наскільки я пам'ятаю, там і Монатік колись е, брав участь, і наскільки я знаю, що ти також з ним співпрацювала в його команді.
Да. Да, да, да. Я знімалась у нього в кліпі «Увлі-уфт». Це було дуже цікаво, дуже круто. <laughs> Ну, як людина, він ем, комфортик, тому що ми, ми стояли на потязі, да, і було дуже холодно. Я стояла там в якійсь, ну, там, в чому мені потрібно було е, зніматись, да, і воно було не дуже тепле, і він мені просто зняв, дав свою куртку, просто щоб зігріти.
Костюмі? Ага.
Я така, боже, думаю, клас. Ну, реально, він як людина дуже такий ввічливий, дуже, ну, да, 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 уважний.
Угу. Уважний. Ага. Якось підтримується зв'язок потім з артистами?
Ну, дивлячись, з якими, дивлячись, з якими.
Чи так, чи так від проєкту до проєкту?
Просто з деякими ми прям друзі стаємо. Отак от, це просто soulmate, і ти знаходиш свою людину, і ти вже її не вважаєш там якоюсь зіркою, ви просто спілкуєтесь як звичайні люди і підтримуєте один одного, і а, можете навіть один до одного в гості ходити і бути реально близькими. А з деякими все, ти розумієш, що це людина окремо, ти окремо, ви поспівпрацювали, подякували і вже розійшлися. Ну, в мене зараз комфортик – це, наприклад, Маша Кондратенко, група «Молоді», Казка, Меловін залишається комфортиком моїм.
Угу.
Війна внесла корективи в моє життя. Я виїхала трішечки до і просто не змогла верну-, повернутися, тому що моя сім'я сказала, що сиди в Європі, раз ти вже там. От. І я почала своє життя з нуля. Тобто я не обирала, чим мені займатися в Україні, хоча в Україні до війни в мене вже звали в журнали «Елле» і хотіли зі мною співпрацювати, тому що в мене дуже гарно зайшов TikTok, і я була м, дуже активно відома після танців з зірками. І це було би круто залишитись в Україні навіть у війну, але так просто склалося, що я реально не обирала.
А чому ти обрала Кіпр?
Так склалося, що я не обирала. <laughs> Да.
Ну добре, що хоч мене ти обрала, да?
Да, да.
Що воно не склалося.
Я не знала, що ви там є. Якщо б я є, можливо, в Україну б і не їхала це робити, реально.
Так, так ми зустрілись би першого разу на Кіпрі.
Да, да, да.
А коли ми зустрілися, я пам'ятаю, що консультація, там ну все добре, все зрозуміло.
Угу.
А потім кажу, так, а де ви плануєте оперуватись? І так, ми працюємо на Кіпрі, і Ліза, і я живу на Кіпрі, а у нас операція вже за два дні запланована.
Да. Да, да, да. Да, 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 да.
Як так сталося, що Ліза також не дуже уважно була підписана на наш канал.
Я взагалі знайшла вас в Інстаграмі, і я довго шукала, і ваші відео і фото були самі естетичні, і на ньому були красиві жінки і дівчата.
І я така, о, вони симпатичні, і вони стали ще, ну, ще краще виглядати. Мене це заволікло, і я пішла на консультацію тільки після того. Мені багато людей казали, що Ліза, та нічого тобі не треба робити, та в тебе і все так гарно, все так гаразд. Але я розумію, що я дивлюсь в телефоні в камеру, або в дзеркалі, або якось світло падає, що я розумію, ну мені так некомфортно. Да, окей, можливо, я там гарна, симпатична, можливо, воно не бросається так у очі комусь іншому, але я це бачу для себе і мене це дратує. І я подивилася, що також дівчата гарні, красиві, да, є десь недолік, але вони виправляють і вони стають просто ідеальними для себе. Це як субстанція фільму. <laughs> Вони просто...
Ну, фронтальна камера – це взагалі падлюка щита.
<laughs> Розумію.
Що саме тебе дратувало?
Я, наприклад, сім років працювала в медіасфері і багато працювала на камеру. І я розуміла, що коли мене знімають портретно, я якось себе вистраюю так, щоб світло не падало, щоб в мене не було тут якихось великих тіней.
Угу, угу.
І ну, це не може не дратувати. Або ти виходиш вся заряджена, з гарним настроєм, ти виспалась, а тобі люди кажуть, а що ти така втомлена? І я, я така, да я не втомлена, це просто...
Да.
Але я до двадцяти восьми років не знала, що є блефаропластика нижніх вік.
Угу.
Я прям реально не знала про це. Якщо б я знала, я просто зробила би раніше. Ну, я зверталась до своєї косметологші, і вона мені щось прокалувала, якісь вітамінчики, іначе там на три-чотири дня я ставала свіжішою, але в корні проблему це не змінювало. Пішла в TikTok, <laughs> і я наткнулась на нижню блефара і просто зрозуміла, що таке існує. І почала цікавитись, почала знаходити, і через свій страх і ризик я просто зрозуміла, що мені треба, і треба вирішитись, і треба піти зробити.
А чи було тобі страшно рішитись на операцію і щось тебе там спонукало, а щось тебе там, там гальмувало навпаки?
Звичайно, дуже було страшно.
Да?
Реально було дуже страшно. Я навіть перша консультація, я така, ми поговорили, я така, ну якось вона мене не, не убедила, що, я, що мені потрібно йти.
Чого саме?
Ну я розумію, що це тільки мій вибір, і страшно, що просто ти можеш померти там. Ну я не знаю, ну це є перший, перший страх.
А що ти хотіла почути? Щоб я в тебе вмовила, як оце.
А, ну, мабуть, да, типа, е, типа там, да, да, да.
Так, треба. <laughs> Лягай.
<laughs> Да, можливо, е, легше, коли ти розумієш, що це не просто ради естетики, а що ти, тобі по показникам потрібно. Тобто, якщо б мені сказали, ой, да, в тебе реально така грижа, тобі так треба, без неї тобі буде краще, ти не хвилюйся. Просто в мене були такі свої там, переживання, страхи, і я їх проходила самостійно. Ну, я зрозуміла, що ну, давай, вирішуйся, ти хочеш якось змінювати своє життя на краще, давай. Це особливо страшно, коли я до анестезіолога попала, і вона мені сказала, я просто, краще б я це не чула. Вона каже, в тебе в носі будуть трубки, ти через них будеш, ти не будеш дихати, ми тобі трубки вставимо в нос, так ти будеш дихати. І я просто весь час до операції Я думала, що а якщо вони забудуть мені в ці трубки вставити? Я навіть не знала, як вони виглядають.
Наталя Володимирівна, будь ласка, підбирайте слова на консультацію. А потім ти бачила ці трубки?
Да.
Це ж просто такі пімпочки, просто такі.
Да. Тоненькі, маленькі, да. І вона така дуже приємна жіночка. І перед тим, як е, вже почалась операція, я лежу і кажу: боже, мені дуже страшно. Вона: та нормально, зараз як під шампанським в тебе все буде, зараз ти там кайфанеш. І я реально розслабилась і реально кайфанула. Якщо б я знала, що анестезія така кайфова, я б ходила вас раз на місяць, би точно ходила, просила, щоб мене розслабляла так.
Лагідно, да?
Да.
Ми зробили безшовну транскон'юнктивальну блефаропластику у нас робиться.
Да. Це прям супер. Я так хотіла, щоб воно було безшовно, реально, щоб воно якось знутрі, щоб ніхто нічого не поняв, але щоб воно стало естетично гарно.
І що, ніхто нічого не...
Ніхто нічого не поняв, немножко навіть обідно було. Підписуйтесь на YURCHENKO Team і напишіть в коментарях, хто ще хотів би блефаропластику нижню або верхню. І, можливо, ви вже вирішились або ще ні. Буде цікаво з вами поспілкуватись в коментарях.
Як змінились твої навички врешті після операції?
Mm, ну, я майже забула, що таке консилер під очі.
А ти займаєшся танцями. Взагалі дуже таке поширене страх, що не можна буде спортом займатися mm. і якісь активними там танцями, в тому числі гімнастикою, там, йогою. Я кажу, так, три-чотири тижні обмеження. Ну це ж можна пережити. Ви стільки років живете з грижами, то можна вже <laughs> три-чотири тижні пожити без спорту.
Да. Я не знаю, я вже на другий день просто знімала танцювальні тіктоки. <laughs> Ну так, на полшишечки.
І так не можна робити, ні?
Да. Да.
Так, локтями тільки так.
Да, да, да. Так і було.
Таке було добре.
Да. А потім десь через тиждень ми пішли пограти в бадмінтон, і я зрозуміла, що коли я наклоняюсь, в мене так трішечки воно стимулюється.
Угу, да.
І я така, ні, не хочу. Тобто я реально збавила свою активну, активне своє життя, і мені так ставало легше. Саме важке а, у відновленні це було спати на спині. І ти так зазвичай не спиш, тобі треба звикнути, і це реально чотири дня, щоб не було синців. І одного дня я розумію, що це було несвідомо, я повернулася трішки на бочок, і от куди я повернулася, скільки там я хвилин проспала, так в мене синячок і поплив. <laughs> Тупо на одне око, одни, оде, один такий, але він був, тому що я не притрималась саме того, щоб спати ровно на спині.
Він такий, ага,
Да-да-да, він <laughs> підловив мене.
підловив тебе. Ну, а потім ти повернулася в танці, як зазвичай, ніяких.
Да, і все було окей, я приїхала і просто почала працювати, і я не відчувала якогось дискомфорту, і так же активно вела своє життя. Було все супер.
У нас канал, врешті, про любов до себе. То я хочу спитати, як ти до себе ставишся зараз?
Я вчусь себе любити постійно, кожного дня вчусь себе любити, вчусь, щоб моя самооцінка була. Тут Аріана Гранде.
А тут я. Да, і кожного разу я роблю до цього кроки, там купляю собі щось дуже дороге, або знімаю апартам-, апартаменти собі якісь такі, щоб мені подобались, або е, відправляю себе у відпустку якусь, яка щоб мені подобалась, щоб я розуміла, що я себе люблю, що це мій рівень, що я цього достойна, мені це не потрібно заслуговувати.
Угу.
І такими маленькими шажочками я себе собі дякую за те, що я є, і що я так багато працюю, що я цього досягаю. Багато часу я на, на собі економила, багато часу я вибирала не тих людей у партнерство, багато часу я, ну, жила без впевненості в собі, і це був дивний період. Ну, не мій, не, не такий, як я, я би хотіла.
Неконтрольований, просто так він був, так течія.
Да, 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 да. Просто з, да, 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 з якимось набором комплексів, які порож, просто пор, були в моїй голові, і вони а, управляли мною.
Ну, як ти казала, так сталося. Зараз ти керуєш цим.
Да, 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 да. А зараз я вже розумію, чого я хочу, яка я є, хто я, що я хочу вдягнути, куди я хочу піти, зробити мені блефара, не зробити, що я хочу ще підправити. Сіськи надо, не надо. Ну, мені не надо. Я люблю себе так, яка я є, і типу, мені від цього кайфово. Ну, все, і я тоді розумію, що хоча мені дуже хотіли нав'язати, що мені потрібна грудь.
Ну, нав'язати. Може, колись ти в житті до цього прийдеш.
Да. Да, ну, можливо, коли я, да, можливо, після того, як я народжу, я захочу там собі зробити якусь підтяжку, або вони будуть і так класні.
Може, зараз просто не час так.
Откуда я знаю? Ну, типа, з, з часом це буде зрозуміліше. Ну, я думаю, мені в цьому дуже б допомогли танці, тому що я танцюю з дитинства, і я розумію, як вони в мені вибудовують цю самовпевненість. Згодом, коли вже в тебе більш стає думок, і ти себе порівнюєш або оцінюєш, то там допомагає психолог. Тому я так і балансувала. Я займалась танцями, ходила до психолога, і якось я себе м, тверезо оцінювала, щоб розуміти, хто я і що я в собі відчуваю, щоб бути впевненою.
Ти плануєш прощатися з стюардесою? Чи вона буде в тебе як на полиці таким а, кубком стояти? Чи все ж таки ти з нею дружиш і <laughs> періодично вона буде завітати до нас?
Я думаю, це просто все періоди життя. От як я була в балеті Марув, це був період мого життя. Через рік воно вже м, потеряло свою актуальність. Потім стюардеси, поки воно актуально, я буду з цим працювати. Мені дуже подобається, що я не за артистом, а я вже особистість. І мене знають як стюардесу, і я всіх цікавлю як Ліза Русіна. Все, мене це влаштовує.
Чи захочеш ли ти політати колись?
Ага. Ну і...
Як стюардеса, звісно, не як пасажир, ні як пасажир, як ти вважаєш?
Ага. Да.
Да.
Чи поки не думала про це?
Як був TikTok, що о, самооцінка, ти, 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 ти теж тут. <laughs> Да. Ну, я б хотіла, да, я б дуже хотіла.
Коли б ти полетіла?
<laughs> Україна, Мальдіви. <laughs> Да, я, мабуть, перше, там, скільки часов потрібно летіти, я б летіла.
Дякую. І я сподіваюся, може, наступного разу ми щось знімемо вже на Кіпрі, і я вже буду твоїм гостем.
Да.
<laughs> Я не обіцяю, що це буде в Тіктоці.
<laughs> Та ви не помітите.
<laughs> Але, <laughs> так, але е, дякую також глядачам, що ви були з нами. І, будь ласка, прислуховуйтесь до всіх, всіх рекомендацій. Підписуйтесь на YURCHENKO Team.
Так. <laughs> Ручка!
А ручка, я така холодна, слухайте, ти змерзла.
Да, ви така тепленька, Боже.